Більше року тому вогонь дощенту зруйнував районний будинок культури у Верховині. Від дерев'яної будівлі, яка раніше була окрасою міста, залишилося тільки згарище. Після пожежі було чимало розмов про те, що будинок відновлять. Однак, як переконалися наші кореспонденти, до практичного втілення цих планів ще далеко.
Зразковий дитячий колектив «Арніка» добре знають в регіоні та за його межами. В основі їхніх композицій не стільки академічні фігури, скільки відтворення народної хореографії. Іншими словами, вони намагаються танцювати так, як танцювали раніше, а подекуди танцюють досі на сільських весіллях Верховинщини.
В травні ми були з ними в Німеччині в Ерфурті на фестивалі дитячому танці без кордонів. Вони зайняли третє місце і зараз тринадцятого серпня ми їдемо у Мюнхен на заключний етап з ними.
Відсутність у районному центрі будинку культури колектив відчуває особливо гостро. Тепер їм дуже складно проводити репетиції.
Ми практично зараз так, як в наймах. Ми ходимо і просимо. Ну, правда, ми дуже добре співпрацюємо з середньою школою, тому що діти звідти, допомагаємо їм з концертами. Але репетиції в коридорі, ви самі розумієте, що це таке. Це і акустика, і слизька підлога, бо там плитка, вона взагалі не відповідає нормам проведення репетицій з дітьми.
Раніше в клубі діяло чимало позакласних гуртків, які після пожежі припинили своє існування. Проблема цікавого і змістовного дозвілля для молодих верховинців актуальна як ніколи.
Масові гуляння у нас проводяться тільки тут і не так часто. Був клуб, було частіше, дискотеки були кожної п'ятниці. Практично ніде нема. У нас тоді недалеко відпочинкова база, що деякі, хто пройде туди, там можна танцювати, а так то просто ходять тут по місцевості, нічим навіть практично не потанцювати, нічого.
Те, що будинок культури необхідно відновити, розуміють усі – і громада, і представники влади. За приблизними оцінками, вартість будівництва може становити близько десяти мільйонів гривень. Проектна документація поки перебуває тільки на стадії розроблення.
Клуб повинен бути зроблений цегляний, звичайний, аби не згораємий, тому він згорів в той час. І безпека повинна бути. Ну, будемо робити, будемо робити добре, щоб воно було. Фактично в нашому бюджеті місцевому ми не можемо закласти, їх немає, тому що в основному йде на першочергові, тобто зарплати, енергоносії, утримання установ. А будівництво, то немає коштів таких.
На думку голови райдержадміністрації, новий клуб у Верховині може з'явитися не раніше, ніж за два-три роки. За найоптимістичнішими прогнозами, будівництво розпочнеться наступного року, якщо в обласний бюджет буде закладено відповідні кошти.
Зараз просто так стати і сказати, що от завтра починаємо будівництво, це буде неправда. По області треба закінчити ті об'єкти, які практично в стадії завершення, особливо це мова йде про школи до першого вересня. А думаю, що абсолютно нормально наступного року розпочати будівництво будинку культури в Верховині. Я б, наприклад, знову ж таки, це фантазії на тему, я б, наприклад, відновив його в такому стилі, в якому він був. Тому що от в цьому краї якось новітні форми, вони ніби й дивляться по-сучасному, але цей край вимагає своєї самобутності.
Через відсутність будинку культури у Верховині розглядається питання про перенесення у часі міжнародного гуцульського фестивалю, який мав відбутися у дві тисячі одинадцятому.